Який сьогодні день? 23 серпня відзначаються такі події. День Державного прапора України. День народження міста Харків. День пам'яті жертв сталінізму та нацизму. Міжнародний день пам'яті жертв работоргівлі та її ліквідації. Міжнародний день сліпих собак. День дослідників інтернету. День масляної кукурудзи. День недорогих авіаквитків. Всесвітній день нарциса. День «Осідлай вітер». У 1918 році Рада міністрів Української держави затвердила постанову про створення в Києві Державного драматичного театру. У 1939 році у Москві укладено договір про ненапад між Німеччиною і Радянським Союзом, пакт Молотова-Ріббентропа. Одночасно підписано секретний протокол про розподіл сфер впливу у Східній Європі. Відтак СРСР відійшли Західна Україна, Західна Білорусь, Бессарабія, половина Польщі, Прибалтика, Фінляндія. У 1974 році народився Сергій Жадан, український письменник, поет, перекладач, громадський активіст, військовослужбовець Національної гвардії України. У 1975 році відкрито Харківський метрополітен. У 1994 році сесія Севастопольської міськради визнала російський правовий статус міста, підтвердивши свою позицію щодо Севастополя як головної бази Чорноморського флоту Росії. У 1998 році встановлено звання Герой України, затверджено статут нагороди, відповідно до якого відзначеному вручається орден держави або Золота зірка. У 2004 році указом президента Леоніда Кучми на вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги громадян до державних символів України встановлено офіційне свято День Державного прапора України. У 2021 році у Києві за участі лідерів і представників 46 країн світу вперше відбувся міжнародний саміт «Кримська платформа». Учасники підписали спільну декларацію. 236-й день року. До кінця року залишається 130 днів. Іменинники сьогодні – Каленик, Агапій, В'ячеслав, Юрій, Лаврентій, Фелікс, Єлизавета, Роман, Микола, Михайло. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!